Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни здійснили чергову дуже масовану атаку іран російськими дронами проти України. Дякувати Богу та силам протиповітряної оборони ми відбилися.
Є збиття з підривом на землі.
І попри те, що ця атака була невдалою для російських окупантів, усе одно на російському телебаченні святкували.
Новые массированные удары по объектам украинских боевиков. Сообщается о взрывах в разных областях страны.
Тільки от чомусь зовсім не було радісно самопроголошеному губернатору Білгородської Народної Республіки.
К сожалению, недоброе утро у нас сегодня с вами, дорогие друзья. Несколько ночных обстрелов Шебекина, горит многоэтажный дом.
Не дуже хороший ранок також був сьогодні у Владіміра Путіна, тому що у Ірані ліквідували його дружка, лідера Хамаса.
Глава политбюро Хамас был убит в Тегеране.
І так, друзі, вам не почулося, його ліквідували у Тегерані, у столиці Ірана, і це пахне серйозною ескалацією.
Нападение на Тегеран. Вот в чем а, опасность.
Ситуація на Близькому Сході і справді йде стежками ескалації, без жартів.
Ситуация очень опасная.
Нещодавно Ізраїлю став погрожувати президент Туреччини Ердоган. Він заявив, що турецька армія могла би увійти у Ізраїль так само, як свого часу у Лівію або у Карабах.
Маємо на увазі Ізраїль. Ми так само, як увійшли в Карабах. Наприклад, якщо ми втрутилися в Лівію, то зробимо те ж саме і їм.
Причиною цих погроз є ізраїльські атаки проти Хамас і проти Хезболли, а Туреччина підтримує як і перших, так і других. На минулому тижні ліванська Хезболла завдала удару по Голанських висотах. Тоді загинули щонайменше дванадцять ізраїльтян. Ізраїль довго не барився із відповіддю і днями завдав удару по Бейруту, по столиці Лівана, та ліквідував одного із ватажків Хезболли. Так звана Росія при цьому не помітила удару Хезболи по Голанських висотах, зате помітила відповідь Ізраїля і категорично засудила.
Израильский удар по ливанской столице уже прокомментировали в нашем МИДе. Действия Цахал – это грубейшее нарушение международного права.
Але на цьому усе не закінчилося. Сьогодні вранці у Ірані сталася, м'яко кажучи, екстраординарна подія. Невідома ракета прилетіла до столиці Ірана Тегерана та завдала удару по одному будинку, у якому якраз перебував голова політбюро Хамас Ісмаїл Ханія.
В Хамас подтвердили смерть главы Политбюро, обвинив в ней Израиль.
Але Ізраїль при цьому на себе жодної відповідальності не брав. Але відкритим лишається питання, як ракета могла долетіти до столиці Тегерана, і її при цьому ніхто не помітив, тривоги не було і її навіть не намагалися збити. Здається, у Ірана і так званої Росії є дещо спільне.
То есть израильская ракета впервые вот так напала, попала на, в, значит, в центр иранской столицы, и таким образом, получается, <laughs> никто не защищен.
Где наше П В О? Почему, так сказать, не сбили, почему не перехватили?
Особливої пікантності ситуації додає те, що саме сьогодні має відбутися інавгурація новообраного президента Ірану, і саме сьогодні туди прилетіло багато іноземних гостей, у тому числі і спікер так званої Госдуми так званої Російської Федерації Володін. Більше того, Ханеї був доволі близьким до так званої Росії. Це не секрет, що так звана Росія підтримує Хамас у конфлікті проти Ізраїля.
Я также могу сказать и подтвердить, что представители соответствующего палестинского движения находятся с визитом в Москве.
Тому росіяни, звісно, цей удар засудили, бо як же так, не можна завдавати ударів по своєму ворогу, це порушення міжнародного права.
То Хания — это политический деятель, а не военный, и убийство политического деятеля является недопустимым.
Я припускаю, що Іран цю атаку без відповіді не залишить, а це означає, що є ризик дійсно ескалації на Близькому Сході аж до початку нової війни. І з одного боку нам це невигідно, тому що знову увага світової спільноти буде переважно переключатися на Ізраїль, а з іншого боку будь-які проблеми для Ірана – це добре для нас, тому що Іран продовжує навіть після зміни президента допомагати так званій Росії.
На встрече с исполняющим обязанности министра иностранных дел Ирана Сергей Лавров говорил о продолжении сотрудничества между нашими странами после выборов нового президента Исламской Республики.
Сьогоднішня атака Ірану російськими дронами – це яскраве тому підтвердження. І ще, нам у одному аспекті точно варто брати приклад із Ізраїля. Він не дивиться на глибокі занепокоєння, на можливу ескалацію, коли треба, він ліквідовує лідерів свого ворога. Нагадаю, так звана Росія вже намагалася вбити ракетою Володимира Зеленського у Одесі, і ми точно повинні думати над тим, як...
Путина убить.
Продовжимо тему Іран російських дронів. Так звана Росія сьогодні запустила їх проти України вісімдесят дев'ять. Повітряні сили повідомляють, що усі вісімдесят дев'ять було збито, що не завадило російській пропаганді розповісти, як вони знищили десять тисяч баз НАТО.
В Киевской области поражен пункт дислокации иностранных наемников в Борисполе и места хранения американских боеприпасов в Броварах.
Але летіло цієї ночі також і у протилежному напрямку. Зокрема, по Курській Народній Республіці було завдано ракетного удару українською ракетою.
У Генеральному штабі повідомили, що сьогодні вночі було завдано удару по складу зберігання озброєння і військової техніки біля населеного пункту Курськ так званої Російської Федерації. Бойову роботу вели визначені підрозділи зі складу сил та засобів військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. І це наштовхує нас на думку про те, що, ймовірно, для ракетного удару використовувався український комплекс «Нептун». Дісталося також і Білгородській Народній Республіці сьогодні від ранку. Окупаційна адміністрація у Білгородській Народній Республіці повідомляє, що від початку так званої С В О було пошкоджено більше тридцяти тисяч будинків у Білгородській Народній Республіці, а самопроголошений губернатор Гладков закликає білгородчан готуватися до гіршого.
Поэтому, если есть возможность, и вы тоже самое готовитесь, поэтому бог его знает. Но всегда лучше готовиться к худшему.
І ще, друзі, я учора говорив про диверсії, і дивовижним чином учора у Ростові загорілось виробництво комплектуючих до російських безпілотників.
Огромный столб черного дыма наблюдали жители разных районов города. Загорелся склад с пластиком на улице Таганрогской.
Також у Єкатеринбурзі учора абсолютно випадково загорівся іще один оборонний завод, який виготовляє радіоелектроніку.
Второй цех уже пошел. Один сгорел, вот второй пошел.
І ще абсолютно випадково у тимчасово окупованій Керчі одночасно загорілися чотири електропідстанції.
И как результат отключения абонентов от электроснабжения.
І усі ці новини, безперечно, приємні, але усе одно так звана Росія продовжує вести війну проти України і, на жаль, має успіхи на Східному фронті. Ситуація там зараз дуже складна, і російські окупанти просять про допомогу.
Мы, бойцы сто тридцать восьмой бригады второго мотострелкового батальона, в очередной раз хотим вас попросить оказать нам помощь.
І ми повинні їм допомогти, допомогти кожному російському окупанту отримати по своєму дрону у його нахабну пику. Наша країна зараз перебуває у дуже складному становищі. На жаль, із фронту майже немає позитивних новин, але ми маємо допомагати нашим воїнам, щоби більше російських окупантів подохли, щоби російські загарбники захлиналися своєю кров'ю. Допомагайте силам оборони України.